Чемпіонка світу з вільної боротьби львів'янка Юлія Ткач не збирається змінювати громадянство. За словами самої Юлії, їй надходила заманлива з фінансової точки зору пропозиція захищати кольори збірної Азербайджану. Утім, вона її відхилила. Додамо, що за останні роки вже декілька українських борчинь змінили громадянство. Зокрема, Марічка Стадник у складі того ж таки Азербайджану вже навіть встигла стати чемпіонкою світу. Тріумфувала на світовій першості минулого року і Юлія Ткач. Однак золоту медаль вона принесла до скарбнички збірної України і планує робити це надалі.
Я виступаю за свою країну, я прославляю свою країну, і коли на чемпіонаті світу я виграла, грав гімн України, було дуже приємно. Але якщо там, наприклад, в житті складається якась ситуація, не дай Бог, хтось хворіє чи ще щось, потрібна велика сума грошей, ти готовий на все. Тому, ну, я не зарікаюся, але все-таки хочу і мрію виступати під прапором своєї країни, щоб все-таки в нашій країні все наладилося.